Він став героєм України посмертно. Його іменем хочуть назвати вулицю і школу. Це про Дмитра Масловського, десантника із Одещини, який загинув у рукопашному бою з російським окупантом. Відео останнього бою воїна на псевдо "Кобра" побачили мільйони. Боєць 71-ї окремої єгерської бригади прикривав тил і штурмової групи і, попри поранення, бився, поки стало сил. Яким запам'ятали героя у рідному селі, кореспондент ТСН Сергій Осадчук розкаже.
Мати десантника тримає найвищу нагороду – золоту зірку. Минуло понад 2 місяці, як її син поліг смертю героя.
Краще б він був живий. Ніякої слави не хотілося, аби він був рядишком.
Останній бій її Дмитра був на Донеччині. Поранений, із загарбником він бився в рукопашну. Сили виявилися нерівними. Якби не відео, мати, можливо, б ніколи не дізналася обставин загибелі сина. Дмитро завжди оберігав її від поганих новин.
У нього завжди все було добре. Мама, не хвилюйся, в мене добре все. Він ніколи не жалівся, ніколи не казав, що йому страшно чи йому важко. Він ніколи не казав мені правди. Не хотів, щоб я переживала.
Ми розуміємо, що хлопці всі там проходять таке важке випробування, але тут ще й побачити це на відео, це дуже важко.
Перша вчителька Дмитра каже, для мами побачити це відео було дуже сильним ударом. Сина вона виховувала сама, бо батько рано помер. Хлопчика в школі жартома називали маминим синочком. Ось він на світлині у зв'язаному мамою светрі з кумедною зачіскою. Але згодом Дмитро став справжньою опорою для родини і допомагав виховувати на 15 років молодших брата та сестру.
Виховала його таким, з одної сторони, таким люблячим сином, турботливим і водночас мужчиною, що він став справжнім мужчиною, таким сильним, вольовим, витривалим. Ну, ми його таким уже знали.
Таким знали його і побратими-десантники. На прощанні присяглися помститися за Дмитра. Бригада ініціювала присвоєння Кобрі звання Героя України. В селі люди швидко підтримали петицію.
Вона спілкується із Діминими побратимами, хлопці її дуже підтримують. Цій сім'ї треба дрова, цій сім'ї треба будинок. Ну, треба допомога. І тому я думаю, що ми всі повинні об'єднатися і допомогти.
Відгукнулися на це страшне відео мільйони. Це дійсно були мільйони переглядів, які не залишили байдужу жодного жителя нашої великої громади. Тому і дійсно спрацювало, що буквально за один день було зібрано більше 5 тисяч підписів до петиції.
А ще в селі хочуть назвати іменем Дмитра Масловського вулицю, де він мешкав, і школу, де він вчився. Чекають згоди родини, яка ще не оговталася від втрати.
Це зараз важко, але це є доречним. Мені здається, що от і його брат, і його сестричка, яка в нього залишилася в Дмитра, це потім буде для них в душі набагато краще, що от вони живуть, і ця вулиця названа в честь їхнього брата.
Світлина загиблого героя з'явилася і на Алеї Слави в селищі Любашівка. Понад 80 жителів громади віддали життя за Україну. Дмитро став першим серед них Героєм України. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одещина, ТСН 1+1.